Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Найбільш злободневна тема зараз це як пройде День прапора 23 числа, 23.08, це вже завтра, середа, і День Незалежності, четвер, 24.08. Давайте я подивлюся, я візьму дві циганські колоди і одну гральну колоду, з кожної колоди я витягну по три карти. Давайте подивимося. День прапора. Так, добре. Тут буде День Незалежності. Так, добре. Тут буде зараз День прапора. Так, і День Незалежності. Дивимося. Дуже важливе злободневне питання, як пройдуть ці дні в Україні. Так, добре. Тепер тут теж на гральній колоді День прапора, День Незалежності. Так, є. Добре, дивимося. День прапора. Карта скорботи падає. Погана карта, поганий знак. В цей день можуть бути теракти, удари та атаки. Будьте обережні, людні місця не відвідуйте. Карта жінки з дитиною на руках, подбайте про безпеку та захист ваших дітей. Карта любові, карта милосердя, взаємодопомоги, взаємопомочі, об'єднань. Дивимося тут. Карта неприятностей падає. Погана карта, поганий знак знову ж таки. Карта огорчення. Проблеми, загрози, удари в цей день, провокації можуть бути на День прапора. Далі, карта візиту, якісь важливі візити, делегації, домовленості, скоріше за все, наших політиків. Тут шестірка хрестова, карта блискавки, удари, атаки та небезпеки. Погана карта, поганий знак. Четвірка пікова, активізація колаборантів та сепаратистів, карта активного сепаратизму. І карта Джокера, карта пустоти, якісь дуже великі переміни. Але судячи з контексту, переміни можуть бути в негативну сторону, тому треба бути обережними. Дивимося тут. День Незалежності. О, найцікавіше, підійшли до цього. День Незалежності. Карта праздника, карта святкування. Ну, десь люди, певно, будуть святкувати. Це не без цього. Карта весілля, карта об'єднань та союзів, максимально об'єднуйтесь між собою. Карта хуліганів. Знову ж таки, це активізація сепаратистів, це активізація колаборантів в цей день. Дивимося тут. Вдовець. Карта вдавця. Поганий знак, це карта смертельних загроз, це карта цвинтаря. Далі дивимося. Ревность. Знову ж таки, це карта якихось шпигунів, це карта сепаратистів, диверсантів. Поганий знак, можуть гади активізовуватися. З іншої сторони, карта удачі. Більшість загроз буде ліквідовано, все одно, в будь-якому випадку. Дивимося тут. Валет червовий, карта воїна-захисника, можливо, ЗСУ на фронті якісь дадуть нам результати дуже класні. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта якихось провокацій, карта підвищених повітряних загроз. Будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги. І остання карта запечатали, звісно, погано, тому що піковий туз – це карта теракту. Це найгірша карта в колоді, це карта дуже великого горя.
Тобто можна сказати, що напевне, що в цей день може статися якийсь дуже великий теракт, або принаймні спроба цього теракту. Тому, будь ласка, ці два дня, середа, четвер, будьте обережні, тому що загроз вистачає. Я в будь-якому випадку бажаю всім миру, бажаю всім перемоги. Все буде Україна, переможемо, виживемо і вистоїмо. Не вперше ми з цим стикаємося за стільки сторіч. Я бажаю всім гарного тижня і Божого благословення. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре.